Як зміниться твоє життя вже наступного року, вже дуже скоро, і які зміни тебе очікують? Якщо хочеш знати прямо зараз, підтверди це картам, постав лайк і дивись на колоду. Отже, як зміниться твоє життя, твоя доля наступний рік? Перша карта. Які саме, в якій сфері будуть ці зміни? Друга карта. А якщо хочеш знати все про свій наступний рік, одразу, прямо сьогодні запишись на річний розклад 12 домівок і будеш знати про свій рік усе, усі подробиці по всіх сферах. <laughs> Отже, поїхали. Як зміниться твоє життя? Карта світ! О-хо-хо! Ти тільки подивись. Остаточно зміниться, кардинально зміниться, зміниться на всі 100. Отут точно треба прояснити тобі, як зміниться, тому що тут будуть колосальні, грандіозні зміни. Карта світ все переверне твоє життя. У якій сфері? Диявол, щось буде. Ну, дві найпотужніші карти – це старші аркани. Твоє життя зміниться на до і після. Чому? У якоїсь глобальній сфері. Це сфера стосунків або сфера грошей. Це може бути сфера, де ти або рулила ситуацію, як диявол, десь давила, може маніпулював ти, або тобою маніпулювали і давили на тебе. Тобто диявол каже, я змінюю цю ситуацію кардинально. Отже, якщо ти відчувала якесь, може, маніпуляції, може, страх, залежність, оце зміниться. Або якщо ти на когось впроваджувала якесь давління, якийсь контроль, це теж буде мінятись. А як саме, ну, це тільки на особистій консультації. От тобі точно треба записатись і онлайн все подивимось. Отже, я тебе чекаю. Постав, приймаю і дякую, тому що карти просто феєричні.